This is the end. Hold your breath and count to 10.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати огляд програми Icon Changer Free. Вона змінює іконки ігор і приложень і текст, тобто назву. В той час воно не змінює тут от, але воно створює цей ярлик на робочому столі, а тут от не задіває ні фотографії, ні текст. Давайте запустимо програму. Далі натискаємо на ці два андроїди. І чекаємо, поки не загрузяться всі приложення і ігри. От нам вже загрузилося. Я вибираю Android Master Code. Ну, ви тут можете інші ще програми вибрати також, ті от, всякі віджити, то все. Я вибираю Android Master Code. Отут от ви можете ім'я змінити. Я зміню ім'я на Android. Далі ви можете також відредактувати зображення, взяти своє або відредактувати це. Ви можете тут розмір зображення вибирати. От такий от розмір, то найліпший, який в мене зараз стоїть. Тут ви можете відтінки, контраст редагувати. Бачите? Тут ви можете фільтр включити. Всякі фільтри на пікселі, на сепію, на неон. Я виберу неон, щоб було видно. Натискаємо ОК. Така от буде картинка у нас. І натискаємо ОК. Чекаємо, поки статус бар пройде. Далі виходимо на робочий стіл. Якщо у вас на робочому столі не створилася ніяка картинка з тою ігрою чи програмою, то треба віджит відкрити і поставити віджит Icon Changer Free на робочий стіл. Потім натиснути на нього. Відкриється приложення. Далі натискаємо на Android знову і чекаємо, поки воно просканує ігри і програми.
От у нас вже просканувало. Далі вибираємо Android Master Code. Ви можете будь-яке інше приложення. Далі. Змінюємо на Android назву. І ну, я виберу Change. Зміню малюнок весь. Цей малюнок має бути в форматі PNG. Якщо не в форматі PNG, то просто воно не буде відкриватися. І програму буде вибивати. Щоб конвертувати будь-яку фотографію в PNG фотографії, я дам ссылку на сайт. Цей сайт називається Online Converter. Далі вибираємо зображення і відредактовуємо область, яку ми хочемо бачити. Натискаємо ОК. Вот. Далі ще підрегулюємо розмір. Десь на отакий от. Натискаємо ОК. Все, Android. Іконку змінили, розмір теж. Натискаємо ОК. Чекаємо, поки пройде статус бар. І виходимо на робочий стіл. І як ми бачимо, от наша іконка. Ви можете цю іконку збільшувати і зменшувати. І от, як бачите, Android. Запускаємо тепер це. І у нас запускається програма Android Master Codes. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До побачення!